Ось цю велодоріжку на вулиці Стрийській мають завершити до червня дві тисячі тринадцятого року. дев'ять кілометрів велотраси – це половина проекту Південної веломагістралі. Робітники поспішають ще до снігу підготувати основу під велодоріжку. Почали два тижні тому. Поки що це лише підготовчі роботи, асфальтуватимуть навесні, адже за технологією має бути тепла погода.
Завезли пісок, тепер бетон і ставимо поребрик. Потім після того буде ще слой піску, десять сантиметрів щебня і п'ять сантиметрів асфальту. Будемо накладувати, щоб вирівняти повністю так, як повинно бути по євро, як вони кажуть.
Робіт певний час не виконували. Кабмін заборгував Львову двісті мільйонів гривень саме на прокладення велотрас. Проте минулого тижня після кількамісячних переговорів мерія нарешті отримала грант від німецького уряду – шість з половиною мільйонів гривень. Вони і врятували розпочати будівництво на Липинського та на Стрийській науковій.
Велодоріжка прямою лінією йде до автовокзалу. В майбутньому буде продовжено велодоріжку аж до Ашану, а біля автовокзалу вона сполучається з вулицею Вернадського.
В'ячеслав катається на велосипеді вже понад вісім років. Їздить на ровері навіть взимку.
Цей весь розвиток не дуже відчутний, бо е, наша веломережа не є цілісною. І ті маршрути, де я їжджу, там майже нічого не з'явилося, окрім Коперника, там сто метрів доріжки. Хоча вона, е, проїзд по тій доріжці приносить мені просто масу задоволення. Ти їдеш, в тебе швидкість велика, ти знаєш, що якщо ти на пішохіда наїдеш, то він не правий, а не ти.
Втім, до велосипедистів у Львові ще не всі звикли. Водії часто паркуються на щойно збудованих велодоріжках. Пояснюють свою поведінку дивно.
Але ж немає її, її, наприклад, на вулиці Антоновича, чи, чи, чи протягом ціл, цілої вулиці Залізняка.
Що-що?
Її немає далі на вулиці Коновальця.
Загалом у Львові проклали п'ятнадцять кілометрів велотрас. До дві тисячі дев'ятнадцятого року у місті буде вже двісті сімдесят кілометрів велодоріжок, які мають сполучати все місто. Ольга Зеліско, Олег Кухар. Головні новини Львова.